Всім привіт! Ось ми прийшли до магазинчика, який я помітив, проїжджаючи просто мимо автобусом. Що мене зацікавило? Мене зацікавило найрізноманітні будиночки. Я подумав, що, можливо, тут є і вулики для бджіл. Але я помилився. Хоча зараз все буде зрозуміло, і ми зайдемо всередину цього магазина і попросимо дозволу зняти його зсередини. Заходимо. Ну ось ми всередині магазинчика, в якому тут же все в майстерні, яка знаходиться поруч і робиться. Загалом 90% продукції тут не тільки віники, кошики та табуретки, а 90% продукції тут різні будиночки для птахів і не тільки для птахів. Я так розумію, що це для великих сов. Є будиночки для маленьких пташок. Ось такусінькі для маленьких пташок, які люблять закриті дупла, напіввідкриті дупла, або навіть просто ніші у скелях та деревах. Найрізноманітніші конструкції, які предназначаються для різних птахів. Глибокі або довгі, із відкритими льотками або закритими. Ну і ціни теж дуже-дуже різні. Для України така ціна у євро це просто щось захмарне, але для фінів ці ціни є досить прийнятні. 49 євро може заплатити навіть школяр. А ось такі для лісового сокола. Ось такий будиночок для лісового сокола. Але є будиночки, на які я не мог ніяк збагнути, для кого вони взагалі зроблені. Ось ці. Я навіть спочатку подумав, що це не будиночки, а просто годівнички для якихось лісових мешканців, адже сюди навіть вивірка не залізе. А те, що вони пошкрябані ось так, це свідчить про те, що все ж таки вони для якихось гризунів. Але і тут я помилився. Це не годівничка і не будиночок для гризунів.
Bat. And all others is for birds, birds house.
Ah, for bed.
Birds house.
Yeah, okay. I got it. Thank you. Thank you
Okay.
Thank you.
very much.
Для чого цей будиночок?
Летючих мишей.
Для летючих мишей. Ох ти, я б навіть ніколи не подумав. Це будинок для комахоїдних летючих тварин. Просто сказати, для летючих мишей. Будиночки для летючих мишей, які купують фіни і розвішують у себе біля дому, у себе в парках, скверах, просто на деревах. Будиночки, які висять просто на деревах, ось такі для великих хижих птахів або навіть для куниць. Я вже показував у парках неодноразово маленький такий дрібний для синичок із ось таким ляточком, щоб ляток не розбив дятел або не розгризла куниця. А ось є і такі, я навіть не знаю для кого вони, для якої вони пташинки. Мабуть, щось для кшталт для волового очка. Але є і такі найрізноманітні будинки, навіть будинки схожі на просто довгу порожню колоду. Ось така колода. Тут можна було б і бджіл тримати в таких будинках, але для бджіл тут поки я ще не бачив виробів. Дуже файний магазин. І це все робиться на місці у майстерні, яка знаходиться просто поруч. Приходиш, купуєш місцеві вироби із дерева, екологічні. Тим паче зараз сезон ягід та грибів. Ось такий магазинчик. Я дякую господарю, який люб'язно дозволив нам тут все зазняти. Thank you very much.
Thank you that you allowed us to make a video. Thank you for that. Yeah.
Okay, thank you very much.
Thank you. Have a nice day.
Have a nice day. Have a nice day.
Thank you.
Ось так у приватному тихому секторі міста Еспо собі пенсіонер займається маленьким, але дуже корисним бізнесом. Дякую всім за увагу та терпіння.